Всім доброго дня. Хочу показати, як поставити проставки на Опель Астра H. Коротше, зняв стойку. Тут, в принципі, нема нічого серйозного. Тут вона кліпсочку сюди в центр нажимаєте, знімаєте стойку стабілізатора, два болта. Тут такий зажимчик, він просто розщелкується, ну і сама стоечка. Ось таку поставив проставку, компанія Автопроставка. Новий опорник з подшипником, пружина стара і нова стойка. Дуже класно стало на стойки Magnum. Якби рідна стойка, та, що стояла, була чуть-чуть коротше, ця десь на сантиметра, на сантиметр или на полтора длинша. Закрутив гайку, і за того, що вона длинша, получается, не буде її розривати. І легко, ну, пружина не така сильно натягнута. Так що такі справи, може комусь допоможе, нема нічого серйозного. Ставлю цю проставку між резинкою і опорним подшипником. В принципі, там по-другому його ніяк і не поставиш. І вирівнюється площа для опорного подшипника, тому що раніше на нього давило, ну, наприклад, не на всі сто процентів, а, от, наприклад, на процентів вісімдесят. Ось такі справи. Тепер на нього повністю вся площадь давить, навіть, я б сказав би, краще. З однієї сторони вже поставив, машина піднялась доволі непогано. Ось так стоїть. Пружина, в принципі, гарно стала, машина чуть-чуть під, ну, опустилась, то есть ход для стойки есть, в принципі, достатній. Так, ну, такі от справи. В принципі, ставити можна, нічого такого не побачив, пружину вжимати доволі легко, там нема ніяких серйозних проблем. Ось такою штучкою користуюсь. Беру три, тому що е, пружина трохи така з е, ізгибом. Трьома зручніше. В основному двома пользуюсь, але третя тут не помішала. Так що от такі справи. Зараз поставлю стойку, замкну ці пластмаски. Та й, в принципі, може покажу ще далі. Так, поставив вже другу стойку тут. Ось так виглядає там проставочка. Все, в принципі, чітко, все стає на свої місця. Зараз ще поставлю колесо та покажу, наскільки машина піднялася. Так, і ось результат. Машина піднялась доволі непогано.
Легко. А раніше навіть пальці не пролазили. Тобто два сантиметри рішають доволі непогано. два сантиметри піднімають десь на чотири. Е, от, наприклад, ззаді набагато менше, ось кулак не пролазить. Ось пальці згибаються. То, то спереді було ще нижче. Зараз піднявся набагато передок, та і задок такий, як ніби трошки припіднявся. Дуже класно. Машинка стала виглядати ідеально. Колесо майже чітко по арці. Ще трошки проїдеться, всядеться і буде все ідеально. Все, всім дякую. Ставте проставочки. На цій машині стають вони ідеально. два сантиметри більше не треба.